Дорогі аграрії, дорогі наші фермера. Знаєте, мені пригадується, це там 26 років тому, що розпочиналося. І коли сьогодні, приїхавши сюди, обійшов, я ще все не обійшов, але тільки частину, то, знаєте, серце переповнюється радістю і емоціями те, що сьогодні аграрний сектор досягнув. Але хочу сказати, що перед нами сьогодні стоїть дуже багато викликів, які треба нам спільно з вами пройти, так як ми це розпочинали цю дорогу 25-26 років тому. Тому ми зуміли з вами підняти сьогодні на високий рівень аграрний сектор в Україні, досягнувши сьогодні лідерських позицій на світових ринках, виробництві олії, виробництві кукурудзи, сої. Ми досягнули з вами найкращих показників. І це ще не наша межа, тому що потенціал в нас ще є величезний. І якраз сьогодні такі форуми, вони дають можливість кожному фермеру, кожному аграрію почерпнути для себе максимум технологій, інновацій, для того, щоб покращити своє виробництво. Але перед нами стоїть ще один виклик. Ми маємо з вами з сировинної країни перейти на країну з доданою вартістю. І це наше завдання таке, скажімо, зірочкою, де дуже швидкий період часу, тому що часу в нас дуже мало. Ми маємо ставати сильною економікою. Ми маємо створити ту сильну економіку. І аграрії, і фермера спільно мають якраз показати ту динаміку. Тому я сьогодні бажаю вам, щоб ви максимум здобули Того, за чим ви сюди приїхали, щоб ви наповнилися знаннями, як з чистої керниці водою, щоб ви поїхали звідси з досвідом, який будете втілювати в кожному куточку, на кожному полі, на кожному квадратному метрі нашої прекрасної країни.
Ми звикли до Дня поля, який щорічно проводить кожна область, але сьогоднішній форум – це набагато більше. Фактично, це майданчик, який об'єднує представників аграрного сектору для того, щоб поділитися досвідом, інноваціями, якимись новими технологіями. Це дуже-дуже важливо сьогодні для нашого сектору. Я вдячний організаторам сьогоднішнього форуму. По-перше, моєму колезі, справжньому аграрію Івану Адамовичу Чайківському за організацію, а також за те, що запросили представників адміністрації, представників Тернопільщини. Дякую вам за запрошення, за те, що я можу бути долученим до такого міцного форуму, такої події, яка об'єднує всіх аграріїв і які можу сьогодні поспілкуватися. А також, що хотів сказати, дійсно, сьогодні таке знакова подія і об'єднання початку форуму аграрних інновацій і Дня фермера. Я дуже сподіваюся, що саме фермер в розумінні це не тільки виробництво хліба, а й це форпост сили, духу, впевненості і такої міцності. Тому я всім бажаю гарних врожаїв не тільки на полі, а й в житті, в сім'ї і в бізнесі. І слава Україні!
Вже не перший рік форум «Нове зернятко» має благодійну складову. Розуміємо, в яких реаліях ми живемо, тому намагаємося завжди забезпечити максимальну допомогу війську, щоб люди могли не лише приїхати, поділитися досвідом і отримати емоції, а також і зробити користь для держави спільно, тому що коли така велика кількість людей, легше робити дуже великі справи.
Цього року на новому зернятку передаємо 3 комплекти ударних груп БПЛА для 12-ї бригади НГУ «Азов». Що вони в себе включають? Це пікап, це антени, це набір комп'ютерної техніки захищеної, це набір планшетів, старлінків, різних ребів та антен, для того, щоб мобільна група ударних безпілотників могла сісти в цю машину, з цим комплектом виїхати, відпрацювати. Також передаємо 2 машини нові для логістичних потреб. В сумі це близько понад 5 мільйонів гривень вартує це все обладнання, яке передається з нового зернятка на 12-ту бригаду НГУ «Азов».
Пам'ятайте одне, наша сила в єдності. Поки ми єдині, ми незламні. Хлопці на передовій потребують допомоги тилу. Без тилу жодна армія не виграє війни. Щиро дякуємо вам. Слава Україні!
Також вперше на цьому форумі працює ярмарка крафтових виробників. Ми запрошували майстрів, ми запрошували дрібних підприємців продавати свою продукцію, і частинка з їхнього заробітку на новому зернятку буде передана на Азов. Відбувається щодня благодійний аукціон, де лотами є, окрім військових артефактів, також дуже цікаві такі лоти, як тренінг від бригади Азов для компанії, яка може придбати цей лот, або зустріч з командиром БПЛА 12-ї бригади НГУ Азов, в нього позивний «Будь», неформальна зустріч з цим командиром. І також є лотерея, яку організовує Агропродсервіс, організатори цього нового зернятка, лотерею, де всі бажаючі можуть придбати квиточок, і кошти з цього квиточка йдуть на благодійність, а люди можуть отримати, виграти поросятко, насіння, різні брендові речі і різний мерч.
Хотів би сьогодні подякувати нашим колегам, працівникам компанії «Агропродсервіс», спеціалістам компанії «Агропродсервіс» за організацію сьогоднішнього форуму. Я надзвичайно вражений і приємно вражений тим, що це зернятко, яке ми посіяли 9 років тому, воно проросло сьогодні таким великим, таким масштабним заходом, яким є сьогодні наш форум.
Сьогоднішній дев'ятий форум вже зараз можна констатувати, він є найбільшим, наймасштабнішим за всі роки його проведення. В форумі приймає участь сьогодні більше 120 компаній, які виставляють сьогодні свою продукцію, свої технології, свою техніку, свої знання, свої послуги для аграріїв. Нам, по великому рахунку, стає вже тісно тут. З одної сторони, це нас трошки лякає, з другої сторони, нас заставляє думати вже сьогодні про 10-й форум, де його проводити і в якому масштабі. Але я думаю, що ми це питання вирішимо. Сьогодні нашим гаслом таким на сьогоднішній форум є слова «Творимо можливості». Я би до тих слів ще додав слово «Творимо можливості разом». Адже ми сьогодні разом хочемо поділитися з тими можливостями, тими досягненнями, які ми досягли сьогодні в нашій компанії, тими можливостями, які сьогодні пропонують ті компанії, які сьогодні представляють тут, на цій виставковій площадці, сьогодні в наших полях. І я думаю, кожен сьогодні присутній зможе знайти тут своє нове зернятко. Я бажаю, щоб кожен сьогодні знайшов це нове зернятко тут, і щоб це нове зернятко проросло в кожного, на кожному вашому колективі, в ваших бізнесах сьогодні новими досягненнями, новими проектами і новими результатами на благо ваших підприємств, на благо наших людей і на благо нашої країни. Дякую, слава Україні!